Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх. Китю, китю, де бувала? у коморі ночувала. Що робила, молочко, пила? Що А зараз я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи. Подивиться, подивиться діточки, на ось вони сидять, ось вони. Знайти ходять, Стали вони зерняка, шукати, Стали вони зерна Рахувати один, два, три, один, два, три, зернятка, скоріш знайди. А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.